Місце – Московська обл., метраж 230 км, рік реалізації 2020, етажі 2 комнати 4 санузли 2 висота стель 3-5 м, дизайн Палекс, фото Ілля Пешель. Коротенько, команда архітекторів і дизайнерів компанії Палекс спроектувала і оформила будинок з клеєного бруса для сім'ї з трьох осіб. Необхідно було передбачити дві спальні для членів сім'ї та гостьову кімнату, обов'язково друге світло у вітальні і високі стелі, щоб після квартири відчувати простір заміського будинку. Інтер'єр вийшов лаконічним, в скандинавському стилі. Про компанію: компанія Палекс проектує і будує будинки від ескізу до повної обробки під ключ і установки меблів і сантехприладів. Співпраця з різними дизайнерами і декораторами дозволяє створювати інтер'єри в будинках з клеєного бруса в рамках будь-якого бюджету і будь-якого стильового рішення. Портфоліо і ціни на сайті. Подробиця: у будинку загальною площею 230 км спроектували три спальні, два санвузли, вітальню з другим світлом, котельню, гардеробну і сауну. Вітальню з другим світлом об'єднали з кухнею й їдальнею. Це зручно. З кухні їдальні є вихід на простору криту терасу, друга крита тераса є на вході в будинок. Спальні розташували на другому поверсі, гостьову кімнату на першому. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 988 E 193 4769 98 560 97 14020. Кухня розташована кутом уздовж двох стін приміщення. Колір кухні вибрали в тон стін будинку, щоб не акцентувати на ній увагу в невеликому приміщенні. Фартух і стільницю оформили ошатним світло-сірим кварцитом, вікно в зоні раковини. Побажання господині. З кухонної зони передбачений вихід на криту терасу, кухня укомплектована мінімальним необхідним набором техніки. У центрі першого поверху встановлено фінський камін, який оброблений талькомагнезитом. Така обробка добре поєднується з дерев'яною стіною і створює скандинавський настрій. Камін поєднує в собі також функцію печі. Місце для каміна вибрано не випадково. Він зонує вітальню і їдальню. Труба димоходу проходить через балкон другого світла, таким чином балкон розрізає лінію димоходу. У частині першого поверху димохід оброблений імітацією бруса, а над самим каміном встановили декоративне зістарене дзеркало. У частині другого поверху димохід оброблений декоративною цеглою і пофарбований в колір будинку. Завдяки цьому прийому труба розчиняється в інтер'єрі. У будинках з другим світлом завжди є велика нудна стіна, яку необхідно прикрасити предметами мистецтва або декором. Вона особливо впадає в очі в невеликих за площею віталень, виходить ефект колодязя, і картини тут вже не допоможуть, розповідають автори проекту.
У цьому дерев'яному будинку використовували композицію з дзеркал, стилізованих під вікна, дзеркала з легкою патиною, щоб підтримати загальну стилістику скандинавського кантрі. Стіни виконані з клеєного бруса і покрили покривним антисептиком. Таким чином будинку надали сучасний вигляд, зберігши всі властивості дерев'яних стін. Для покриття підлоги першого поверху використовували керамограніт з малюнком і ефектом дерева. Кам'яна підлога в заміському будинку дуже практично, він не дряпається, можна встановити систему, тепла підлога. Важливо, щоб візерунок не був шаблонним на кожній плитці, на другому поверсі підлога покладена паркетною дошкою, розповідають дизайнери. На балконі другого поверху обладнали місце для відпочинку з прекрасним видом. Це тепер один з найзатишніших куточків будинку. Встановили крісло з пуфом для ніг. Тут можна усамітнитися з музикою або книгою, при цьому залишатися в загальному полі з усіма, хто у вітальні і в кухні. Для внутрішньої обробки основних стін будинку з бруса вибрали цікавий колір з назвою «Льодовиковий тіль». Це затишний обволікаючий колір, середній між бежевим і теплим сірим. Він по-різному грає при природному і штучному освітленні. Для спалень підібрали приємний світло-оливковий колір стін. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner 57531 C46, 47201 086 при 37 A1. Для фарбування дерев'яного будинку зовні вибрали темний бежевий колір, він гармонійно поєднується з покрівлею кольору дерево і коричневими вікнами. При цьому світлий немазкий колір ошатно виглядає і на тлі зеленого газону, і на тлі білого снігу. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, підлоговий керамограніт, Венатто Артек меблі, камін на Юні, Демохіт, Щедел гарнітур, стильні кухні, побутова техніка, Бош холодильник Лєбгер, змішувачі Бланцо, мийка Бланцо, декор, дзеркала, Київська дзеркальна фабрика, вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, підлоговий керамограніт, Венатто Артек санузли, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, підлоговий керамограніт, Венатто Артек, сантехніка, піддон в душовій, Вілеруї Боч, полотенцесушитель, Сунерже, піч в сауні, Гарвія прихожая, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, підлоговий керамограніт, Венатто Артек декор, ваза, гномеспальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirom.